Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. двадцять шостого жовтня українці обиратимуть парламент. Незважаючи на те, що до цього часу залишилося півтора тижні і передвиборча гонка майже на фініші, багато українців так і не визначилися, за кого ж віддати свій голос. Обіцянок багато, проте відповідальності ще більше, запевняють експерти. Майбутні депутати змушені будуть багато чим пожертвувати, аби нарешті змінити країну, адже цього очікують українці. І вони вже знають, що робити, якщо щось піде не так. Сьогодні з нами в студії радник президента Юрій Луценко, український політолог Тарас Возняк та український політик, громадський діяч Тарас Батенко.
Вітаю вас. Вітаю.
Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Юрію, знаємо, що ви вже другий день на Львівщині. Розкажіть про мету свого візиту і де вже встигли побувати.
Насправді, приїзд до Львова завжди для мене свято. Я тут підзаряджаю свої батарейки. Тому це завжди приємно поспілкуватися з людьми, звірити з ними свої плани. Був у багатьох районних центрах, допомагав своїм однодумцям команди президента на мажоритарних округах. Але головне зустріч для мене, наприклад, була зустріч сьогодні зранку з студентами універу. Бо майбутнє країни особливо прискіпливо дивиться на тих, кого наймають до влади. Я не буду багато говорити за нашу мету, ми говоримо прості речі. Країна потребує реформ. Сьогодні під час припинення вогню ми маємо можливість розпочати ці реформи. Для цього треба змінити Верховну Раду. Адже нинішня більшість формується на третину з колишніх перефарбованих регіоналів. І це неможливо сподіватися, що вони поведуть нас до Європейського Союзу. Відтак, я впевнений, що в наступному парламенті не буде такої ситуації. Я впевнений, що там буде міцна до сімдесяти п'яти відсотків проєвропейська українська більшість. Комуністів там не буде взагалі, регіонали не будуть складати жодного серйозного впливу. Але стоїть питання, як зробити реформи швидшими, ефективнішими. Хочу сказати, що в Польщі, в Франції, в Чехії, в Грузії реформи проходили найшвидше, коли президент, прем'єр і спікер були в одній команді. Тому ми просимо виборців максимально підтримати команду тої людини, яку делеговано на найвищу державну посаду. Якщо президент відповідає за реформи в країні, опублікував свій план «Стратегія двадцять двадцять» по вступу в Європейський Союз, то дайте йому можливість міняти законодавство. Безумовно, що це не означає жодного авторитаризму. Ми запросимо до співуправління владою всіх наших колег по Майдану. Але нам здається, що продовжувати дебати між п'ятьма партіями Майдану, котрі ніяк не хочуть об'єднатися в єдиний блок, це затягування часу. Кожен закон буде передбачати п'ять партійних інтересів, п'ять партійних інтриг, зрештою п'ять партійних шантажів. Це неприйнятно для країни, котра вже знаходиться в стані війни. Ми повинні робити не за роки, а за місяці радикальні економічні і військові реформи. Для цього треба дати можливість взяти на себе відповідальність тим, хто заявив єдину програму на цих виборах. Зверніть увагу, на цих виборах немає конкуренції програм.
Є лише програма президента, котру або замовчують, або, ну, краще чи ліпше, чи гірше критикують. Це нормально про критику, але досить дебатів, час будувати. Тому ми просимо підтримки у львів'ян, котрі найняли до влади президента, дати йому можливість виконувати обіцянки.
Угу. Повертаючись до актуальних подій, так, як зараз ви оцінюєте ситуацію на Сході? Так, війна триває під назвою АТО, люди вже втомилися, що зараз там відбувається?
Марічка, я зараз вийду з цієї передачі і так само схоплю мобільник, бо мій син служить в артилерії під Донецьким аеропортом, і я так само, як і всі, дуже хочу, щоб це зрештою припинилося. Сьогодні буквально є дуже важливим днем, коли президент Порошенко матиме зустріч із президентом Росії. Знаю, що не багатьом не подобається, хтось навіть намагається критикувати таку зустріч. А знаєте, скільки сили треба, щоб потиснути руку цьому ла-ла-ла?
Угу.
Але від того потиску, від цих розмов буде залежати, як швидко ми припинимо остаточно стрілянину там. Сьогодні на фронті є три гарячих точки. Щастя, Дебальцево, Донецький аеропорт. Сьогодні треба зробити так, щоб і ці бої вщухли. І головне, цю ракову пухлину треба ізолювати не тільки знутри, де ми збудували вже три лінії оборони, а й по зовнішньому україно-російському кордону. І зробити це без волі Кремля, на жаль, неможливо. Ми вже пам'ятаємо, як сектор Д пробивався з Маріуполя до Луганська, але обстрілювався з російської території і нищили наших солдат. Тому сьогодні треба натиснути на Путіна. Як це зробити? Разом з усім цивілізованим світом. Росія – це велика бензоколонка з атомними боєголовками. Їхній бюджет в великій мірі залежить від нафти, в більшій мірі. Російський бюджет закладена ціна нафти сто двадцять доларів, а сьогодні вже вісімдесят три. І тому Путін готовий до розмови, і тому Порошенко має можливості відбивати український інтерес на цих зустрічах.
Угу.
Тому я сподіваюся, що зона АТО скоро законсервує цю ракову пухлину, а потім ми проведемо реформи і заробимо на лікування цієї пухлини.
Угу.
В переносному сенсі саме так я розглядаю ситуацію. Я знаю, що є багато людей, котрі кажуть, ні, треба наступати, пробиватися в Донецьк, відвоювати українську землю. В вуличних боях, мільйонному Донецьку, півмільйонній Макіївці, трьохсоттисячному Харцизьку можна покласти десятки тисяч кращих з нас. Це не наш шлях. Ми не можемо повторити тактику Сталіна, який закидував трупами своїх солдат дорогу до Берліна. Так не повинно бути. Ми повинні зараз зупинити вогонь, модернізувати українську армію за рахунок західних фінансів та зброї, і потім більш безпечна, більш захищена, більш ефективна, модернізована українська армія відвоює свою країну.
Угу. Наскільки гостро і чи стоїть проблема зміни керівництва АТО?
Скажу вам так, я в тюрмі вже зрозумів, що направду е, вірити в призначення добрих, ефективних міністрів, губернаторів тощо неправильно. Ми всі жили в таких ілюзіях за Віктора Андрійовича Ющенка, коли думали, що якщо достатньо патріота поставити керувати певною системою, вона запрацює.
Угу.
Ні. На своїй шкірі знаю, що ні. Я насправді швидко зрозумів, що керував не ем ве ес, а ен ка ве ес.
Угу.
Це орган страху і насилля. І скільки б ми не міняли керівництво, а я в перший місяць Люстрував усіх. Інтер був закон про люстрацію, я зняв усіх начальників дев'ятсот, дев'ятсот райвідділів і двадцяти семи обласних управлінь. Але цього чистки вистачило лише на півроку. А далі система, яка задумана як каральна, далі торгувала страхом. І встежити за тримстами тисячами підлеглих не може жоден міністр. Отже, треба міняти системи. І в Міністерстві внутрішніх справ, і в прокуратурі, і в судах, Міністерстві економіки, фінансів, в тому числі Міноборони. Та я колись їздив, відвез дивізіону сина все необхідне на фронт, також десять годин вертаючись додому, ну, не злим тихим словом згадував наше міністерство. Але зрозумійте, воно просто не може працювати. Їх забили грошима, а вони їх не те, що розкрадають, вони їх використати не можуть. Це міністерство радянське не працює. Все радянське розвалилося. Або ми будуємо нове, або нічого не буде. І тому можу сказати, що вже три тижні поспіль в Україні знаходиться делегація країн НАТО, яка допомагає експертно е- сконструювати у нас сучасну натівську систему безпеки і оборони країни.
Угу.
І тому президент не просто змінив міністра оборони, бо попередній не виконав поставлених завдань, але й зняв п'ятнадцять чинів Міністерства оборони і, головне, подав нову матрицю управління військами.
Угу. Угу.
Мені здається, це дуже перспективно.
Пішов поступ якийсь, так? Пане Тарасе, як політолог, от Юрій Луценко вже зачепив цю тему відносин України з Росією. Чого очікувати від Путіна далі? Чи змінилася його позиція і як вона? Тобто, як ви оцінюєте загалом зараз поведінку Росії?
Позиція Путіна абсолютно не змінилася. Путін не відмовився від своїх стратегічних цілей. Одна найосновнішої ціль, ну, основна, найосновніша ціль його – це зберегти себе при владі в Росії. Боротьба, війна з Україною, в Україні, війна в Грузії, війна з Європейським Союзом, розвертання Росії спиною до цивілізованого світу – це є тільки інструментами для того, щоб Путін назавжди залишився, Путін, можливо, його клани залишилися при владі. І в цьому, в цьому аспекті війна в Україні є лише одним із елементів, причому не найосновніших. Водночасно Путін так само воює в Сирії, це теж війна Путіна проти цивілізованого світу. Водночас він воює в Грузії і, і в Україні також. Просто в Україні зараз гаряча, гаряча точка. Мало того, ці війни мають дуже різні виміри. В Україні це є, по суті, гаряча форма війни. Але інформаційна війна, яку він веде по цілому світі, в Сполучених Штатах, Європейському Союзі, фінансова війна, яку він пробував вести через підкуп, через прив'язування до російського бізнесу, наприклад, в середині Німеччини, спроба скупки всіх, наприклад, правих партій, правого толку в Європейському Союзі. Це теж форма війни Путіна проти цивілізованого світу і проти Європейського Союзу в першу, в першому, в першу чергу. Отже, Путін ні від чого не відмовляється.
Тут, можливо, тут, можливо, варто додати, що так, під тиском західних санкцій та героїзму українських солдат Наступ Путіна, військовий мілітарний наступ на Україну став неможливим. Мені здається, що Путін згортає військову присутність, виводить свої війська під цими тиском цих двох факторів. Але війна просто міняє форму.
Угу.
Нас чекає дуже важка зима. Буде газова блокада, буде торгівельна війна, буде дестабілізація українських фінансів і головне, Путін знає, що Україну можна завоювати так, як завойовували всі колонізатори, розколовши українське суспільство, зіткнувши його лобами, проплативши провокаторам, котрі почнуть зараз організовувати бунт в центрі української столиці. І декілька днів тому під Верховною Радою ми вже бачили перші приклади такого бунту, абсолютно бездумного, абсолютно провокативного, який хоче зіштовхнути Україну з обраного шляху.
Угу.
Якщо війна заморозила реформи, то війна сьогодні припиняється, вони шукають іншу форму, як розколоти суспільство. Тому наше гасло «Час єднатись» – це не лише партійне гасло.
Угу.
Це стратегія виживання української держави. Йдеться зараз не про Порошенка, не про Яценюка чи якогось іншого достойника. Йдеться про те, чи українська держава встоїть цю зиму і піде по обраному собою шляху назад додому в Європу. І тому єдність, єдність українського суспільства сьогодні найважливіше. До речі, ми перемогли голіруч на Майдані озброєну банду саме тому, що там ніхто не ділився на партії, мови, місце народження, церкви. Ми були єдиними і тому перемогли. На фронті те саме. Я ніколи не чув серед солдатів питання, за кого ти голосував на минулих виборах. Вони всі єдині і тому зупинили найсильнішу армію Європи. Вдумайтеся, при всіх трагедіях, помилках і проблемах українське військо, занедбане, часто погано озброєне, зупинило найбільшу мілітарну потугу Європи. Сьогодні це дає нам шанс говорити, якщо ми об'єднаємося навколо плану президента по вступу в Європейський Союз, ми зможемо подолати і внутрішнього ворога, корупцію, безробіття, хаос, бідність і багато інших речей.
Угу.
Єдність є запорукою всього.
Так, в, в, в єдності наша сила, можна говорити. Пане Тарасе, на вашу думку, від кого і від чого, від яких факторів, можливо, залежить стабілізація в країні? Як ви бачите вирішення?
Ну, ви знаєте, я продовження про Путіна, поза як я автор книжки про президента Росії, яка свого часу була вилучена з обігу Російської Федерації, хочу сказати, що він вляпався в дуже серйозну ситуацію.
Угу.
Тобто, фактично, він легітимний свій час вже пройшов. Легітимний час президента в Європі – це максимум п'ятнадцять років. Це два семирічних терміни, як у Франції було, або три п'ятирічних терміни максимум. Так? Тобто довше п'ятнадцяти років, як історики чи політологи, ми нікого не порахуємо, хто довше п'ятнадцяти років правив у, чи керував країною Європи в демократичному суспільстві. Тому для Путіна він розуміє, що фактично далі тримати себе при владі при рейтингу сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків і більше – це вже не демократичний спосіб, це тоталітарний спосіб. Тобто він війшов в полосу тоталітаризму такої модернізованої сталінської доби, коли, коли тільки далі репресії. Репресії серед військових чинів, репресії серед економічних чинів, олігархів власних, в тому числі ми побачили це, наприклад, Євтушенкова і інших олігархів. І війна – це насправді інструмент тримати свій рейтинг. Як тільки він припиняє війну, починаються внутрішні проблеми в його країні, внутрішнього характеру, економічного характеру, соціально-економічного характеру та так далі. Тому мета Путіна парадоксальна. Я думаю, мета Путіна спровокувати третій майдан в Україні. Третій майдан, те, що сказав Юрій Віталійович, це бунт, соціальний бунт у Києві, щоб повалити діючу владу.
От, от цьому ми повинні зашкодити. Розуміючи, що інструмент зашкодити Путіну – це сьогоднішні парламентські вибори. Максимально єдність політиків і єдність суспільства, громади на, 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 на фоні того, що говорить президент України, час єднатися і максимальна віддача голосів за блок Петра Порошенка. І я вважаю, що Порошенко має всі підстави стати президентом, який не допустить помилки Віктора Андрійовича Ющенка дві тисячі п'ятого року. Яка головна помилка була Віктора Андрійовича Ющенка? Він не розпустив парламент у дві тисячі п'ятому році.
І друге, і не хотів міняти систему.
Чи через...
Він просто хотів стати Кучмою вишиванці.
Чи...
А треба міняти систему.
Правильно.
І от сьогодні президент Порошенко демонструє.
І друга...
Закон про люстрацію – це зміна системи.
І,
Закони про е, зміни е, в шістдесяти напрямках, котрі він задекларував, це зміна системи.
і друга помилка – це прем'єр-міністр з президентськими амбіціями. Це помилка, тому що є президент і є прем'єр-міністр з президентськими амбіціями. Це не, це не єдина влада. Ми так економіки не збудуємо.
Ну, виходячи, виходячи з того, насправді ця війна в Криму і війна в Донецьку почалася у дві тисячі п'ятому році, коли, коли розійшлися лідери Помаранчевого Майдану і почалося. Десятий рік був наслідком, після того окупація, другий Майдан і так далі. Тобто, в принципі, зараз дуже істотне, ми десять разів вже повторюємо в різних формах, але ми є в стані війни. В стані війни потрібно об'єднуватися. Оці всякі отаманщина, коли, коли кожен тягне в свою сторону, в свою сторону, як риба, рак і щука, зараз просто неприпустиме.
Угу. Якщо говорити про е, закон про очищення влади, пане Юрію, сьогодні процедура люстрації е, запустилась, так би мовити, та, е, з закону про очищення влади, і експерти говорять, що вона затягнеться до дві тисячі шістнадцятого року і матиме кілька етапів. Які це етапи?
Ой, ні, не вірю, не вірю.
Ну от.
Послухайте, сьогодні ми живемо в унікальній ситуації, коли влада і суспільство хочуть одного і е, намагаються е, догодити один одному. Сьогодні влада не може гальмувати. Тоді зразу майданне суспільство приходить під двері влади, б'є ногами в двері і каже, або працюй, або бак. Я не вірю в те, що затягнеться система люстрації. Зняти чиновників, котрі очевидно підпадають під визначення критеріїв люстрації, займе ну, максимум декілька місяців. Ну це все зрозуміло. Ти був начальником районного управління міліції і мовчки стояв на шухері у банди, ти і твої заступники йдуть геть на десять років. Ти був начальником прокуратури, робив те саме, саджав людей, грабував країну, ідеш геть. Це стосується ну, абсолютно зрозумілих критеріїв. Що може бути довшим, це дуже важливий блок люстрації майновий. Коли людина, державний чиновник, має пред'явити спеціальним органам декларацію про своє майно і довести, звідки він його взяв. Якщо ти знову будеш говорити, що я знайшов скарб від Франца Йосипа в Галицькій землі, окей, нема заперечень, але не на державній службі, бо ми тобі не віримо. От просто ми тобі не віримо і не можемо довірити державне кермо, тому ти йдеш геть. Оця частина, безумовно, може затягнутися. А по посадовому принципу, хто обслуговував режим Януковича, хто тримав в покої країну, хто допомагав грабувати кривавій мафії весь український народ, має піти геть в лічені тижні. З моєї точки зору, це абсолютно аксіома.
Пане Тарасе, на вашу думку, чи матиме цей закон той ефект, якого вимагає суспільство, і чи можна як застерегти, можливо, себе від якихось корупційних схем, що цей процес буде дійсно прозорим?
Ну, звичайно, наше суспільство не є досконалим, ми живемо в реальному вимірі, вимірі життя. Звичайно, будуть спроби такі чи інші якось оминути цю, оминути цю люстрацію, ухилитися від неї. Все це буде і буде з використанням теж, напевно, що корупційних схем. В Польщі люстраційний процес ішов там більше десяти років і далі набирає інших форм і теж іде. Він насправді має бути не одномоментним, він має бути перманентним, тому що будуть відкриватися нові дані, будуть нові бази агентури якої-небудь там КГБшної, котра ще там, Бог знає, в сімдесятих, вісімдесятих роках працювала.
Угу.
Всі ці речі будуть працювати. Я думаю, процес цей буде все-таки складний, але перший, перший удар, удар, який найбільш масований, власне, по тих, по тих, котрі там були на найвищих посадах при режимі Януковича, безсумнівно повинен прийти просто блискавично.
Угу. Так, пане Тарасе.
Я просто сьогодні свій день спілкування з людьми і закінчую, і почав з політв'язня, і закінчую колишнім політв'язнем. Почав з Левка Лук'яненка, закінчую паном Юрієм Луценком.
Угу.
Так от Лук'яненко сьогодні, приїхавши мене представити і підтримати на виборчому окрузі, подав закон про люстрацію як депутат Верховної Ради ще в парламенті дванадцятого скликання.
Угу.
У мене питання: Польща коли починала люстрацію? За Леха Валенси, це дев'яносто дев'яносто перший рік, і триває люстраційний процес досі. Коли починала Чехія свій люстраційний процес за Вацлава Гавела, ми це пам'ятаємо, аналогічно Прибалтика, Литва, зокрема. Коли ми мали шанс почати в дев'яносто першому, другому, третьому, четвертому роках, ми його не почали. Юрій Віталійович коли сказав, коли ми, Українська Радянська Соціалістична Республіка, це ваші слова, впала щойно у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках.
Перефарбовано в жовто-блакитний кольор.
Тобто ми не мали революційного процесу, ми не мали революції гідності, ми не мали справжнього Майдану, такий, який би повалив систему, діючу систему влади. Тому щойно зараз цей процес люстрації запущений. І механізм визначений, сам президент ініціював законопроект про очищення влади, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро. Тобто це інститут, це не сміттєвий бак, як флешмоб, а це інститут, який дозволяє підпорядковувати главу НАБУ президентові, але президент не може його зняти, а суспільство пропонує представників цього НАБУ. Фактично ми створюємо свій, свій Ф Б Р.
Створюючи наглядову раду громадську.
Свій, та, свій, свій Ф Б Р ми створюємо на довгі роки. І починаючи з сьогоднішнього часу, коли буде е, цей е, законопроект і закон підписаний президентом, а вже закон про люстрацію підписаний, механізм вже запущений сьогодні.
Від чого залежить його ефективна, ефективна робота того механізму, пане Юрію?
Українці довго жили без своєї держави триста років. І тому часто є недисциплінованими громадянами. Я, звичайно, жодним чином не хочу сказати, що я краще від когось, і в мене такі самі бували стихійні помилки. От українці зараз мають навчитися жити по закону.
Да, ми вимагали всі люстрації. Дехто навіть дійшов до вуличних, е, неестетичних і, в принципі, в демократичній країні неприпустимих е, мордобиття. Це фактично самосуди. Це треба припинити. Сьогодні є закон про люстрацію. І треба дати можливість державі вичистити українську політичну хату. Якщо цього не буде робитися, то, безумовно, наші громадяни мають право не тільки на критику, але й на протест. Але сьогодні люди мають усвідомити, що це вже наша держава. За неї заплачено кров'ю ста людей, які лягли на Майдані. Тисячі людей, які зараз воюють і часто гинуть, на жаль, на Донбасі. От ми маємо зрозуміти, що це вже не держава Януковича, Ющенка, Порошенка, це наша держава. І треба шанувати прийняті закони. Якщо вони неправильні, тиснути на депутатів, щоб в законний спосіб їх міняти. Але будь-які форми стихійного бунту є вигідними Путіну. Є Єжи Гедройць, такий дуже відомий поляк, якого я колись прочитав, і ця фраза мені запала ще з дві тисячі четвертого року. Я її часто згадував в тюрмі. Він сказав, що Польща була збудована дисциплінованим поручиком Володиєвським з відомого роману. А українськими причорноморськими степами і далі верхи коня гасає отаман Заглоба і рубає шашкою направо-наліво своїх і чужих. Нам треба навчитися не шукати е, уявних ворогів серед своїх. Нам треба навчитися єднатися в кризові часи, які сьогодні є, і довіряти е, своїй найнятій владі виконання прийнятих нею законів. От я впевнений, що ми це навчимося. Ми це навчимося, бо нічим не гірше за сусідів. Ми станемо дисциплінованими громадянами, які знають свій національний інтерес. Найняти президента до влади, дати йому інструменти виконання його програми і проконтролювати її виконання, в разі чого від, покласти всю відповідальність на, на конкретну особу. Сьогодні ми живемо при безвідповідальності. Сьогодні кожен політик може сказати, а я не контролюю, у мене такі два міністерства, а в цього три міністерства, а в цього є пару губернаторів і якась влада у Верховній Раді. Це неприпустимо. Будь-який галицький газда буде будувати будинок і наймати одну бригаду будівельників, а не п'ять, не чотири. Тому ми найняли бригадира в певному переносному сенсі. Ним є президент. Треба дати можливість йому виконати обіцяне. Для чого дати йому інструменти, дати найняти будівельників. І все в нас піде нормально. Ми збудуємо на новому фундаменті, не радянському, на європейському фундаменті новий, затишний, безпечний український дім.
Яких політиків зараз потребують українці? Так, от ви зараз про це практично говорили, зачепили цю тему. Дуже багато зараз є молодих облич, дуже багато є бойових командирів і є багато критики, чи зможуть вони дійсно відстоювати інтереси громадян.
Не треба обирати політиків молодих чи старих, треба обирати політиків компетентних і відповідальних. От ми формували свій список, виходячи також з необхідності представити різні прошарки. Єдине, що треба пам'ятати, що має бути компетентні люди, які в цьому житті добилися того, що людина може перевірити. І їхній досвід перенести в парламент. Отакий у нас список. Так ми вважаємо необхідно єдиною командою, за єдиним планом, з компетенцією міняти країну.
Про завдання майбутніх парламентарів продовжимо говорити за кілька хвилин.